Все, що без нас, не для нас. Проста істина демократії, чи не так? Проте як часто ви замислюєтесь, які рішення влада приймає без вашої участі? І що, якби ви могли впливати на ці процеси? Привіт! Я Юліана Ващук, голова громадської організації J C I Youth. І сьогодні у рамках нашого проєкту Youth Trajectory Defined ми поговоримо про те, що таке партисипація молоді і як кожен з нас може долучатися до позитивних змін у своїй громаді. Проєкт впроваджує громадська організація J C I Youth за підтримки Європейського молодіжного фонду та Ради Європи. Часто ми чуємо слово «участь». Участь у громадському житті, заходах тощо. Але чи знаєте ви, що це поняття відрізняється від терміну партисипація? Участь зазвичай сприймається як пасивніша залученість, наприклад, участь у заході або обговоренні. Партисипація ж більш комплексне поняття. У самому слові партисипація корінь парс означає частина, ділитися. Тож партисипація передбачає, що молодь не просто присутня, але й має реальний вплив на рішення. Тут, звичайно, варто зазначити, що ми ділимося не лише правами, але й відповідальністю за прийняті рішення. Партисипація – це також чітке визначення прав молоді. Існують сфери, де молодь може впливати на рішення, але є обмеження, де партисипація неможлива. Якщо рішення стосується безпосередньо молоді або дітей, і вони можуть приймати його самостійно, ця відповідальність передається їм. Таким чином вони вчаться приймати рішення і відповідати за своє майбутнє. Існує декілька моделей партисипації. Однією з найвідоміших є драбина Харта. Ця модель складається з восьми рівнів, кожен з яких відображає певний ступінь залученості молоді у процеси прийняття рішень. Перший – маніпуляція. Молодь залучена формально, але не має реального впливу на прийняття рішень. Молодих людей використовують для просування певної ідеї, не пояснюючи цілі їхньої участі. Друге – декорація. Молодь залучають для створення видимості участі, але молоді люди не мають впливу і навіть не завжди розуміють свою роль. Їхня присутність декоративна, без суттєвої користі для прийняття рішень. Третє. Символічна участь. Молодь залучають до процесу, але їхня роль обмежена, і вони виконують завдання лише для показу, без реального впливу на рішення. Четверте. Призначена, але не інформована участь. Молодь бере участь у процесі, але їм не пояснюють повною мірою, чому і як саме їх залучають. П'яте. Консультація. Молодь консультують і вислуховують, але остаточні рішення приймають дорослі. Молодь впливає на рішення, але її вплив досить обмежений. Шосте. Партнерство. Молодь і дорослі працюють разом, як партнери, і обидві сторони мають рівний вплив на рішення. Це справжнє співробітництво. Сьоме. Делегована влада. Молоді люди отримують значний рівень відповідальності та впливу, а дорослі підтримують їх у цьому. Молоді люди мають реальну владу у прийнятті рішень та керують проектами. Восьме.
Дитячий або молодіжний контроль. Молодь повністю контролює процес прийняття рішень. Вони самостійно приймають рішення і реалізовують проекти без втручання дорослих. Тож, як бачимо, чим вищий рівень на драбині, тим більше впливу має молодь на прийняття рішень. Крім драбини Харта, існують й інші підходи до моделювання участі молоді. Модель Лунда фокусується на тому, щоб молодь не тільки брала участь у процесі, але й розуміла своє право на участь. Це підхід, який просуває рівність і партнерство між молоддю та дорослими. Модель трикутника описує три основні компоненти успішної участі. Перше – інформація. Молодь повинна бути проінформована. Друге – консультація. Молодь має бути почутою. І третє – активна участь. Молодь має брати участь у вирішенні проблем. Тож, як бачимо, моделі участі допомагають розуміти різні рівні залученості молоді до процесу прийняття рішень і показують важливість надання їм реальної відповідальності та впливу. В Україні молодь має безліч можливостей для громадської активності, громадські організації, молодіжні ради, волонтерські проєкти. Усі ці ініціативи дають можливість долучатися до змін у суспільстві. Кожен із нас – це крапля, яка формує величезний океан змін. Не дозволяйте цій краплі загубитися. Ваша думка, ваша участь – те, що змінює світ. І пам'ятайте, все, що без нас, не для нас.